Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Ну, певно, з ось цього відтинку українського кордону і варто почати. Я маю на увазі Сумщина, з протилежного боку, очевидно, це російська Курщина. Яка там оперативна інформація, що вам відомо?
Ті дані, про які ви зазначали, це було кілька днів тому по знищенню російських військових, які намагалися зайти на нашу територію. Вчорашній день характеризувався таким меншим, напевно, тиском чи спробами зайти на нашу територію, але знову ж таки такі дії ворог не припиняє. Бачимо, що невеличкі групи намагаються перетинати кордон, намагаються швидко пересуватися нашою територією для того, щоб десь закріпитися, накопичуватися. Тому наша задача і надалі знищувати їх і безпосередньо по лінії кордону, на підступах до кордону, та й, власне, ті, хто перетнули кордон вже на нашій території. І наша задача також, звісно, не допустити просування вглиб нашої території для того, щоб ворог не міг взяти під контроль повністю автошляхи, це фактично такі логістичні напрямки щодо забезпечення наших військ, які перебувають ще в Курській області. Загалом по операції, яку ведуть Сили оборони по той бік кордону, Генеральний штаб Збройних сил України зазначав про те, що ворог продовжує тиснути, це десятки фактично боєзіткнень, і ворог намагається витіснити наші сили з Курської області.
Якщо говорити про кордон, про ситуацію на кордоні, наскільки тут спроби росіян прорватися інтенсивні?
Ну, якщо говорити про відтинок в межах операції по Курській області Сил оборони України, то, власне, спроб прорвати наш кордон та й підходи до нашого кордону не фіксується. Фактично напрямок населеного пункту Новеньке, про який ми з вами щойно говорили, це такий фланг цієї території, тієї зони активних бойових дій по той бік кордону. І, власне, ворог і раніше намагався, і кілька тижнів тому, і буквально останнє таке масована спроба штурму нашого кордону по напрямку населеного пункту Журавка фіксувалася десь тижнів три тому, і тоді ворог намагався використати навіть колони техніки, які рухалися в бік нашого кордону, але вони також були знищені. Свого часу по правому флангу ворог також намагався підійти до нашого кордону, але ці дії не увінчалися успіхом, і знову ж таки ми робимо все можливе для того, щоб ворог не зміг по флангам, чи справа, чи зліва, зайти на нашу територію для того, щоб не створити проблем для наших військ в межах Курської області.
Ну, буквально вчора ви в коментарі заявляли, що зараз фіксується спроба переходу кордону маленькими штурмовими групами ворога по двоє-троє військовослужбовців, інколи по п'ять, які мають задачу максимально зайти вглиб на нашу територію, накопичитись, закріпитися і розширити зону бойових дій. Оці спроби, я так розумію, що це вони в форматі ДРГ йдуть, а не відкрито, тривають?
Ну, це якраз по напрямку населеного пункту Новеньке.
Угу.
Фактично лівий фланг території, де Сили оборони України в межах Курської області ведуть свою операцію. І це не диверсійно-розвідувальні групи, це все ж таки в більшості те м'ясо, яке ворог кидає для того, щоб вони або вмирали, або ж намагалися закріпитися на нашій території. Дії диверсійно-розвідувальних груп, вони, звісно, інші, і, власне, до цього до них долучають фахівців, які знають справу саме по диверсійній діяльності. І якщо говорити про диверсійно-розвідувальні групи, то, звісно, ворог не відмовляється від таких дій. І диверсійно-розвідувальні групи ми продовжуємо фіксувати, які ворог використовує, але на півночі Сумської області. Якщо брати за останні кілька тижнів, фактично дві групи, диверсійно-розвідувальні групи були викриті на півночі Сумщини, це ближче до Чернігівської області, які намагалися перейти наш кордон, атакувати навіть позиції, які утримують прикордонні підрозділи. По ним відкривався вогонь у відповідь, застосовувалися і інші засоби ураження, зокрема мінометні розрахунки, і ворог відходив за лінію нашого державного кордону, не досягши успіху. Ну, задача у таких диверсійно-розвідувальних груп або ж атакувати позицію, або ж вивідати побудову нашої оборони для того, щоб туди в подальшому наносити ураження з більш потужних засобів, ну або ж мінувати місцевість з надією, що на таких засобах підірвуться наші воїни.
Інші відтинки кордону, бо ми тут здебільшого говорили про Сумщину, яка там ситуація, чи там фіксується намагання перетнути кордон ДРГ?
Ну, якщо знову ж таки прив'язатися до кордону з Росією в межах Чернігівської і Харківської областей, то спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп за останній період не фіксувалося. В межах Чернігівщини протягом цього року прикордонні підрозділи взагалі не фіксували таких спроб. Окремі випадки фіксувалися по харківському відтинку, але знову ж таки ворог тоді не досягав ніякого успіху, бо по ньому відкривався вогонь на ураження.
Якщо говорити про прикордонників, які перебувають на бойових позиціях, які, ну, фактично зараз виконують бойовий свій обов'язок, про що можна говорити, про які угруповання, які звідти новини?
Ну, дивіться, і лінія кордону з Росією – це фактично лінія фронту, хоч і більшість цього напрямку там немає активних бойових дій, але знову ж таки протидія ДРГ. Бачимо зараз спроби заходу по Сумському напрямку, зони активних бойових дій в межах Харківської і скрізь прикордонники, як невід'ємна складова сил оборони, разом з іншими підрозділами виконують завдання, аби не допустити просування противника і максимально наносити йому ураження. Також лінія фронту, це Куп'янський напрямок, це Лиманський, Сіверський, Краматорський, це там, де присутні наші підрозділи з бойових бригад, з інших прикордонних загонів, з комендатур швидкого реагування. Знову ж таки, за останній період бачимо таку активність ворога там, де перебувають прикордонники, це саме Куп'янський напрямок, і ворог продовжує здійснювати і штурмові дії по нашим позиціям, але наші підрозділи вправно застосовують і безпілотні літальні апарати, застосовують підрозділи рубаків для того, щоб ще на підступах до нашого переднього краю виявляти ворога, виявляти його штурмові групи, техніку, яку він використовує, і максимально знищувати, аби фактично піхотинці були в безпеці і прикриті своїми ж силами. Ну і звісно, що прикордонники, маючи на озброєнні артилерійські підрозділи і реактивні системи залпового вогню, також застосовуємо ці засоби для того, щоб знищувати противника.
Спасибі вам велике за цей ранковий коментар.
Андрій Демченко, нагадаємо, речник Державної прикордонної служби України, власне, про ситуацію на кордоні. Ну і ми тут про різні відтинки так направду говорили.